Доброго дня, друзі! Настав такий час, що зараз на AliExpress ми можемо купити дуже корисні предмети для своєї радіолабораторії за досить невеликі гроші. Таким предметом є SURECOM SW-102, який вимірює потужність радіостанції, КСВ антени і також покаже частоту, на якій ми виконуємо сканування. В принципі, я вважаю, що він повністю оправдовує свою вартість, тому і рекомендую його до покупки. Ну і також він дуже простий в користуванні, розібратися з ним не складе ніяких труднощів ні для кого. Ну що ж, давайте приступимо до огляду самого прибору. Приходить він ось в такій гарній коробочці. В принципі, прибори SURECOM мені подобаються, так як вони за невеликі гроші пропонують дуже великий функціонал і дуже вони хороші. Подивимося, що у нас всередині. Тут нас зустрічає сам прибор. Досить гарний, масивний, важкий такий металічний. Тут бачимо вхід самої з радіостанції. Тут вихід на антенну, клема землі, мікро-USB для зарядочки, три кнопочки і цифровий дисплей. Відкладемо його в бік. Є ще у нас зарядочка. Зарядка в нас на 5 вольт 1 ампер. Також є два перехіднички SMA, SMA тато, SMA мама з PL259. Кабель зарядний. І також інструкція на англійській мові. Ну і, звичайно, в ідеалі буде цього прибора, щоб взяти еквівалент нагрузки. Ну, я в даний час поки що його не маю, тому буду поки що користуватися так, без еквівалента нагрузки. Ну що ж, давайте попробуємо зараз його увімкнути і провірити ось з рацією Quansheng GV2+. Ось у нас є два перехіднички, ми їх під'єднуємо. Один на вихід радіостанції, другий на вихід на антенну. Тут антенку ми відкручуємо, прикручуємо сюди, з цієї сторони, тепер радіостанцію.
Радіостанцію підключаємо і будемо зараз його провіряти. Звичайно, в ідеальному варіанті був би, якби в мене був би еквівалент нагрузки, але в даний час в мене його нема. Тобто провіримо на тому, що є, а там вже як буде. Наш прибор має три кнопочки всього-навсього для користування. Одна — це є включення, яку ми тримаємо кілька секунд. Прибор вмикається. І ці кнопочки в нас використовуються для коректировки. Ну, в принципі, я ними не користуюсь, так як мені, в принципі, вистачає, коли прибор настроєний із заводу. Тобто, звичайно, якщо ви маєте якісь інакші прибори, по якому можна його настроїти, можна взяти і настроїти, він буде вам коректніше показувати всі величини. Все, що вам необхідно на цьому приборі, це, в принципі, одна кнопочка Power, яка у нас виключає прибор. І так само його вмикає, якщо трошки потримати довше. В принципі, в загальному цих кнопочок вам буде достатньо для того, щоб користуватися ним і вимірювати, робити точні заміри частоти, потужності радіостанції і КСВ антени. І так, що ми бачимо на екрані цього прибора? Буква Б ось тут зверху, це означає, що зараз він у нас працює від батареї. Батарея в приборі на 3,7 вольта, заряджається від мікро USB і блочка ось цього на 1 ампер. Тримає досить непогано. Тут далі в нас є час, який вже, так якби, за який час прибор вже ввімкнений у нас. Далі йде версія 2.7 в моєму випадку. Тут у нас потужність, частота тут появиться, коли ми ввімкнемо рацію і включимо на передачу. І тут КСВ. Так само потужність. Зараз я продемонструю вам, як він працює. Вмикаємо радіостанцію. Включаємо якусь частоту, наприклад, 150 МГц. Нажимаємо Push to Talk. І ми бачимо, що у нас появилося на екрані потужність 8 Вт, 150 МГц, частота 001, ну, трошечки похибка, та якби. І КСВ антени на цій частоті 2,53. Так само Так само є прямі і возвратні втрати потужності. Цей прибор дуже простий в використанні, просто все підключається. Тут, де TX, бачите, підключається в нас радіостанція. З другої сторони, там, де в нас антена, підключається антена. Так само тут є клема заземлення, порт microUSB для зарядки цього прибору. Тепер давайте пробіжимося по інструкції. Вона хоч на англійській мові, але розібрати, в принципі, потрібно основні моменти. Дивіться, значить, виходить так, у нас тут є максимальна потужність радіостанції, підключаємо, і це є 120 Вт. КСВ вимірюється від одинички до 20. Частотні характеристики від 125 до 525 МГц. Живлення 5 вольт, microUSB. Так, літій-іонна батарея на 3,7 вольта, 50 Ом. Так само розміри прибора 70 на 75 на 35 мм. Підключаємо провідники, оці перехіднички, тобто в нас є SO239, SL16. Вага 220 грам. Звичайно, якщо ви маєте лабораторію якусь нормальну, де можна провести настроєчку цього прибора більш конкретно, тут у нас є табличка ось така, де вказані різні дані, які можна міняти з допомогою цих двох кнопочок. І, в принципі, настроїти прибор для більш точного вимірювання частоти, потужності і КСВ. Ну, я вам скажу так, що в принципі мені заводських настроєк вистачає, тому якщо хтось хоче, то може для себе чисто настроїти вже більш конкретно. В наш час на AliExpress можна купити дуже багато хороших корисних приборів за невеликі гроші. В даний час я, в принципі, починаю оснащати свою лабораторію різними приборами і по мірі їх, як то говориться, прикуплення буду вам розказувати, як ними користуватися, чи вони корисні, чи не корисні, як вимірюють, чи добре, чи не добре. На жаль, звичайно, я не маю точніших таких лабораторій, щоб провірити його, наприклад, але, в принципі, для своїх замірів його цілком достатньо. І одним з таких корисних приборів на AliExpress є SURECOM SW-102, який дозволяє вимірювати і потужність, і частоту, і КСВ антени. Тобто в одному приборі вложено дуже багато корисних функцій. Цей прибор дійсно для мене є дуже корисним, тому всім рекомендую його до покупки. Звичайно, дуже вам вдячний за те, що ви подивилися моє відео. Заходьте на канал, підписуйтеся, ставте лайки. До зустрічі!